Вітаю вас, друзі! Існують постаті в історії, чиї імена шепочуть крізь віки, викликаючи образ магії, мудрості та первісної сили. Серед них чи не найзагадковішими є друїди – інтелектуальна та духовна еліта кельтських народів, що колись панували на землях Британії, Галії та Ірландії задовго до того, як римські орли кинули тінь на їх береги. Хто вони були? Жерці, що спілкувались з богами, філософи, що пізнали таємниці Всесвіту, могутні судді, чий вирок був страшнішим за смерть, чи, як стверджували їхні вороги, безжальні виконавці кривавих ритуалів? Готові дізнатись відповіді на ці питання? Ну тоді, нумо починати. Найдавніші згадки про друїдів датуються четвертим століттям до нашої ери, а перша відома згадка про мешканців Британії належить грецькому географу Піфею, який здійснив подорож навколо Британських островів між трьохсот тридцятими та трьохсот двадцятими роками до нашої ери. Хоча його власні твори не зберіглися, на них часто посилаються пізніші автори. Найбільш детальні описи друїдів походять від Юлія Цезаря в його записках про Гальську війну. Іншими важливими римськими авторами, що писали про друїдів, є Цицерон, Тацит, Пліній Старший, Діодор Сицилійський, Страбон та Помпоній Мелор. Термін «друїд» зустрічається у грецьких та римських авторів як друїдес або друвідес та вважається кельтським за походженням. Існує кілька етимологічних теорій. Традиційна версія Плінія Старшого пов'язує слово «друїд» із дубом, той, хто знає дуб або дубовий знавець, базуючись на асоціації друїдів з дубовими гаями. Дуб разом з горобиною та ліщиною вважався важливим священним деревом для друїдів. Альтернативна, більш сучасна етимологія пропонує значення «сильний провидець» або «той, хто бачить», той, хто знає сильно, виводячи слово з протоіндоєвропейських коренів «деру» та «віт». За свідченням Юлія Цезаря, друїди поряд зі знаттю становили одну з двох найвпливовіших соціальних груп у Галії та, як можемо припустити, у Британії. Їх надзвичайно шанували і вони користувалися значними привілеями. Зокрема, були звільнені від військової служби та сплати податків. Але їхній вплив базувався не лише на привілеях. Друїди були справжніми універсалами свого часу. Вони не тільки керували всіма публічними та приватними ритуалами та жертвопринесеннями, виступаючи посередниками між людьми та богами. Цезар стверджував, що вони, як судді, вирішували усі суперечки, від дрібних сварок до вбивств та питань спадщини. А Страбон писав, що крім зберігання в усній формі усієї інтелектуальної спадщини народу, друїди також, ймовірно, мали знання в медицині та надавали поради вождям і знаті в ролі радників. Античні автори порівнювали їх з грецькими філософами, особливо піфагорейцями, через їхню віру в переселення душ. Вони вивчали рух зірок, розміри світу, природу речей, силу та владу богів, як писав Цезар.
Ця комбінація судової, релігійної та інтелектуальної влади, підкріплена соціальними привілеями, робила друїдів унікальною силою в кельтському світі, можливо, навіть противагою військовій аристократії. Їхнє двадцятирічне навчання та сувора усна традиція лише зміцнювали їхній елітарний статус та контроль над знаннями. А згадки про щорічні збори друїдів у священному центрі в Галії та обрання верховного друїда, іноді навіть зі збройними сутичками за посаду, натякають на складну ієрархічну структуру. Але кому вони молилися? Яка картина світу ховається за їхнім вченням? Тут треба сказати, що реконструкція пантеону божеств, яким поклонялися кельти до Римської Британії, є надзвичайно складною через брак прямих свідчень. Немає сумнівів, що кельтська релігія була поліестичною, але в той же час, ймовірно, існувало поєднання місцевих божеств, які були покровителями конкретного племені, місцевості та більш широко шанованих божеств, чиї функції та імена могли бути відомі на значних кельтських територіях, а не тільки у Британії. Однак через процес синкретизму або ж злиття з римськими богами в період римського панування та відсутність доримських написів з іменами богів у Британії, відновити автентичний доримський пантеон дуже важко. Однією з небагатьох фігур, чиє існування в доримський період вважається найбільш ймовірним, є так званий рогатий бог, умовно названий Кернуносом. Він часто зображується сидячим у, ну знаєте, такій буддійській позі з рогами оленя, іноді тримаючи змію або торквес. Його пов'язують з природою, дикими тваринами, родючістю, багатством, а можливо й з потойбічним світом. Хоча більшість його зображень, як, наприклад, на відомому котлі з Гундеструпа, належить до континентальної Європи або галоримського періоду, сам мотив рогатого божества, ймовірно, мав глибоке доримське коріння. Спроби ідентифікувати інших богів у доримській Британії значною мірою є спекулятивними. Можна припускати існування аналогів континентальним божествам, згаданим римськими авторами, наприклад, тріада Тараніс, Тевтат, Езус, описана поетом Луканом, або божествам, відомим пізніших ірландських та валійських міфів, як то Луг, Брігіта, Моріган, але прямих доказів їх шанування саме в доримській Британії немає. Згідно з Мірандою Олдхаус Грін, кельти були анімістами, ну тобто вірили, що кожен елемент природного світу – річки, озера, гори, дерева, гаї – має свого духа або був священним сам по собі. Ця віра добре узгоджується з поширеною практикою вотивних приношень у природних локаціях, особливо у водоймах, а також зі згадками класичних авторів про священні гаї як місця поклоніння. Надзвичайно важливу роль у кельтській релігії та світогляді відігравали тварини. Особливе значення мали бик, кабан, олень, кінь, ворон, змія. Вони могли вважатися тотемами певних племен чи родів, символами сили, родючості, війни чи потойбічного світу, втіленнями божеств або самі по собі священними істотами.
Зображення тварин є дуже поширеними на кельтських артефактах залізної доби, зброї, прикрасах, казанах, монетах. Також багато кельтських божеств мали тісний зв'язок з тваринами. Кернунос з оленем та змією, богиня Епона, шанування якої особливо поширилося в римський період, але могло мати й доримське коріння, з кіньми. Богиня війни Моріган, відома з ірландських міфів, могла перетворюватися на ворона. Загалом кельтська релігія, схоже, представляла собою більш інтегровану космологію порівняно з класичною греко-римською. Межі між світом богів, людей, тварин та самою природою були менш чіткими та більш проникними. Така система вірувань була глибоко вкорінена в навколишньому світі, де божественне не було чітко відокремлене від природи. Класичні автори, зокрема Цезар та Діодор Сицилійський, чітко вказують на віру кельтів у безсмертя душі. Вони стверджують, що кельти вірили, ніби душа після смерті тіла не гине, а через певний час переселяється в інше тіло. Діодор навіть порівнює це вчення з доктриною Піфагора. Цезар використовує цю віру для пояснення зневаги кельтів до самої смерті та їхньої хоробрості в бою. Наскільки ці уявлення були поширені саме в Британії, та наскільки точно вони передані класичними авторами, залишається невідомим. Можливо, це було узагальненням, спробою пояснити незрозумілу для римлян поведінку або ж інтерпретацією через призму знайомих їм філософських концепцій, як от е, піфагорейство. Ну і як говорити про релігію і не згадати про потойбічне життя? Хоча детальні описи потойбічного світу походять переважно з набагато пізніших ірландських та валійських міфів та легенд, сама ідея існування іншого, паралельного світу, населеного богами, духами, феями та, можливо, душами померлих предків, ймовірно, має глибоке дохристиянське коріння. Цей світ міг уявлятися розташованим під землею, під водою, на далеких островах на заході, або ж існувати невидимо поряд зі світом живих, іноді перетинаючись з ним у священних місцях чи в особливий час, наприклад, під час свят типу Самайну, стародавнього кельтського свята, яке традиційно відзначалося в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада. Хоча саме свято знаменувало кінець сезону збору врожаю та світлої половини року, Самайн також був часом для вшанування померлих родичів. Для духів предків залишали їжу та напої, біля вогнища готували для них місця, щоб вони могли приєднатися для святкування та зігрітися. Однак, незважаючи на твердження класичних авторів про віру в безсмертя душі, археологічні дані не дають єдиної чіткої картини уявлень про загробне життя. Так практикувалися як інгумація, покладання тіла в могилу, так і кремація, тобто спалення тіла. У могили часто клали різноманітні предмети, особисті прикраси, зброю, знаряддя праці, керамічний посуд.
Особливо показовим є багаті поховання представників еліти, наприклад, поховання з колісницями. Баррі Канліф стверджував, що наявність такого цінного інвентарю може свідчити про віру в те, що померлий потребуватиме цих речей у потойбічному світі, або ж про бажання підкреслити його високий соціальний статус і після смерті. Значна різноманітність поховальних обрядів може свідчити про існування різних вірувань щодо долі померлих залежно від їхнього соціального статусу, регіону проживання чи конкретного періоду залізної доби. Уявлення про загробне життя могли бути менш догматичними та більш варіативними, ніж це спрощено подають класичні римські джерела. Тож, як ми вже бачили, друїди, що постають зі сторінок античних авторів, були впливовим класом кельтських суспільств у Галії та Британії. Однак поряд з описами їхньої мудрості та суспільного впливу постає й темний тривожний образ, пов'язаний з практикою людських жертвоприношень. Грецькі та римські письменники неодноразово приписували друїдам проведення жорстоких ритуалів, що включали вбивства людей. Так, античні автори залишили низку свідчень, що малюють картину ритуального насильства, пов'язаного з друїдами. Ці тексти, хоч і потребують критичного аналізу, є основним джерелом інформації про моторошні практики, які приписувалися кельтським жерцям. Гай Юлій Цезар у своїх записках про Гальську війну надає одні з найвідоміших та найвпливовіших описів друїдських жертвоприношень. Він зазначає, що друїди відповідали за проведення громадських і приватних жертвоприношень. Цезар також вказує на поширене серед кельтів вірування, що для умилостивлення безсмертних богів необхідно заплатити людським життям за людське життя, особливо у випадках тяжких хвороб або перед лицем військової небезпеки. Найбільш моторошним і цитованим описом є так звана людина з лози. Цезар пише: інші вживають величезні опудала, члени яких сплетені з лози. Вони наповнюють живими людьми, їх підпалюють знизу, і люди гинуть, охоплені полум'ям. Цей яскравий та жахливий образ став символом друїдської жорстокості в популярній уяві. Щодо вибору жертв, Цезар стверджує, що страта злочинців вважалася більш бажаною безсмертним богам. Однак, якщо таких не вистачало, вдавалися й до страти невинних. Це свідчить про певну ієрархію прийнятності жертв, але також й про готовність приносити в жертву будь-яку людину за потреби. Важливо пам'ятати, що Цезар писав свої записки під час завоювання Галії. Його свідчення, хоч і детальні, слугували певним політичним та військовим цілям Риму, зокрема зображенню галів як варварів, що потребують римського панування. Грецький географ Страбон у своїй географії також торкається теми кельтських жертвоприношень. Він описує спорудження колоса із соломи та дерева, в який кидали худобу, різноманітних диких звірів та людей, а потім усе це спалювали. Страбон додає деталь, відсутню у Цезаря. Попіл від такого спалення вважався корисним для росту врожаю.
Страбон також згадує інші методи людських жертвоприношень, які приписувалися друїдам: розстріл жертв із луків та настромлення їх на палі в храмах. Особливо моторошним є опис ворожіння за передсмертними конвульсіями жертви. Страбон пише, що кельти, ймовірно під наглядом друїдів, завдавали удару мечем у спину людині, призначеній для смерті, а потім ворожили за її смертельною агонією. Це прямо пов'язує акт жертвоприношення з практикою пророкування. Страбон підкреслює центральну роль друїдів у цих ритуалах, стверджуючи, що жодне жертвоприношення не відбувалось без їхньої присутності. Проте варто зазначити, що деякі дослідники вважають описи Страбона подекуди анахронічними або такими, що відображають стереотипні уявлення про варварів. Римський історик Корнелій Тацит у своїх працях «Анали» та «Життя Агріколи» надає важливі свідчення, що стосуються безпосередньо Британії. Найяскравіший епізод описує римський штурм острова Мона, який вважався оплотом друїдизму. Тацит малює картину жаху, що охопив римських солдатів. На березі стояло вороже військо, серед якого бігали жінки, схожі на фурій, у жалобному вбранні з розпущеним волоссям, тримаючи в руках смолоскипи. Коло них стояли друїди, які із піднятими до неба руками виголошували страшні прокльони. Ключовим для теми нашого відео є твердження Тацита про те, що друїди вважали священним обов'язком кропити свої вівтарі кров'ю полонених і питати поради богів за допомогою людських нутрощів. Це пряме свідчення пов'язує друїдів на британській землі з людськими жертвоприношеннями та ворожінням за нутрощами, що підсилює тему моторошності та жорстокості. Деякі вчені, зокрема Міранда Олдхаус Грін, вважають, що попри упередженість класичні тексти ймовірно відображають певну реальність ритуального насильства та жертвоприношень у кельтських суспільствах залізного віку, можливо, під керівництвом друїдів. Археологія надає матеріальні свідчення про життя та смерть людей у доримській Британії. І хоча інтерпретація цих знахідок часто є складною, деякі з них розглядаються в контексті можливих ритуальних практик, включаючи людські жертвоприношення. Торф'яні болота Північно-Західної Європи, включаючи Британію та Ірландію, створили унікальні умови для збереження людських останків. Так, знахідки, відомі як болотяні тіла, є цінним джерелом інформації про минуле. І, напевно, найголовнішим і наймоторошнішим із них усіх є людина з Ліндоу. Основну частину тіла було знайдено першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року на торфовищі Ліндоу-Мос в графстві Чешир, Англія, робітниками Енді Маулдом та Еді Слеком під час видобутку торфу. І знайшли вони добре збережені останки молодого чоловіка близько двадцяти п'яти років. Тіло мало численні ознаки надзвичайно жорстокого вбивства.
Удари по голові тупим предметом, що спричинили перелом черепа, сліди удушення, на шиї залишилася синів'яльна мотузка, глибокий поріз горла гострим знаряддям. Цей комплекс травм інтерпретували як можливу потрійну смерть, ритуальне вбивство трьома способами. У шлунку були виявлені залишки обгорілого прісного хліба, що містив пилок омели. Єдиним елементом одягу була пов'язка на руці з лисячого хутра. Надмірна жорстокість, наявність пилку омелу, яку Пліній пов'язував з друїдськими ритуалами, та поховання в болоті, що часто розглядається як священний лімінальний простір, спонукали багатьох ранніх дослідників вважати людину з Ліндоу ймовірною жертвою друїдського ритуалу. Такі вчені, як Енн Росс, Дон Робінс та спочатку Міранда Олдхаус Грін підтримували цю точку зору. Ви скажете, що це вбивство могло бути просто співпадінням. Однак ця моторошна знахідка була не єдиною. У дві тисячі десятому році під час розкопок польової школи Борнмутського університету поблизу Вінтерборн Кінстон, що у Дорсеті, був знайдений труп молодої жінки, у якої за кілька тижнів до смерті було зламане ребро. Труп лежав обличчям донизу на спеціально викладеній платформі із кісток тварин на дні ями. Смерть настала від різаної рани гострим предметом в область шиї, завданого ззаду біля основи черепа. Положення рук свідчить про те, що вони могли бути зв'язані на зап'ястях під час смерті. Поєднання факторів – насильницька смерть, специфічне розміщення на кістках тварин, можливе зв'язування, відсутність поховальних дарів, депонування в ямі вказує на свідому, можливо, публічну ритуальну подію. Жертвоприношення, можливо, мало на меті живлення землі або ж підземних духів. Не менш жахає і знахідка дві тисячі дев'ятнадцятого року поблизу Уонтейджа, що в Оксфордширі. Там у ямах невеличкого кельтського поселення залізної доби були виявлені скелети двадцяти шести людей. Було зафіксовано незвичайне поводження з тілами. В одному випадку череп розміщено біля ніг. Знайдено жінку з відрубаними ступнями та руками. Супутні знахідки включають кістки тварин, череп коня, знаряддя праці, кераміку, гребінь. Археологи припускають ритуальну діяльність, можливо пов'язану з людськими жертвоприношеннями. І близькість уфінгтонського білого коня наштовхує на думку про зв'язок із віруванням спільноти, яка створила колись цей монумент. Хоча це все ще не прямий доказ участі друїдів, ці пам'ятки надають археологічну вагу класичним твердженням про жертвоприношення, ускладнюючи можливість відкинути їх виключно як римську пропаганду. Вони вказують на складну і часом жорстоку реальність поводження з людьми в ту епоху.
У підсумку я можу сказати, що друїди – це складна мозаїка, зібрана з упереджених текстів та неоднозначних артефактів. Ми можемо стверджувати з високою ймовірністю, що ритуальне насильство існувало в залізному віці в Британії. Але чи були саме друїди його головними виконавцями? Чи були масштаби та методи такими жахливими, як їх описували римляни? Чи не були страти злочинців, військові сутички або складні поховальні обряди помилково прийняті за жертвопринесення? Прямий зв'язок між конкретною знахідкою та діяльністю друїдів досі залишається на рівні інтерпретацій. Рим поклав край владі друїдів. Імператори Тіберій та Клавдій заборонили їхні обряди в Галії та Британії. Вирішальний удар було завдано на острові Мона. До другого століття друїди зникають з історичної сцени. Лише в Ірландії, що уникла римського завоювання, їхня спадщина частково трансформувалася, вилившись у традиції поетів-філідів, істориків та суддів, які змогли знайти спільну мову навіть з християнством. Друзі, дуже вам дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалося це занурення у світ до Римської Британії і ви хочете більше подібних відео, то підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк. Але головне, любіть Україну та допомагайте З С У. На все добре.